Люди, вони фокусуються на земному, думають місце собі на цвинтарі купити. Думають про надгробні плити, яка має бути надгробна плита та напис. Дивно, що люди так дбають про свої похорони, але зовсім не дбають, куди вони підуть після смерті. Не про те думаєте. Треба дбати, щоб мати місце у вічному житті в небесному Єрусалимі. І щоб потрапити в небесний Єрусалим, у вас повинні бути правильні авторитети і пріоритети. Ось було 12 апостолів 2000 років тому, і вони написані в основі небесного Єрусалима. А в наш час це люди Божі, це священники, люди, які каміння та стовпи в храмі Божому. Ось на кого потрібно рівнятися, з ким треба з'єднуватися, з апостолами і пророками, з людьми Божими. Ось за ким треба слідувати, з ким разом з'єднуватися у команді. Ті, які є каміння живими Божими, люди, які наповнені вірою, які наповнені істиною, Словом Божим, і ті, що горять, так горять, що можуть досягати до краю землі. І якщо я з ними буду однодушна і однодумна, тоді місце для мене буде на небесах. Тому я дбаю, щоб місце було в небесному Єрусалимі. А решта – це несенітниця.